Розглянемо динаміку зниження болю у людей, які приймають монопрепарати ібупрофену та парацетамолу, або Аффиду Плюс, комбінацію ібупрофену з парацетамолом, або плацебо. Плацебо. Зниження болю не відбувається. Монопрепарати парацетамолу у дозуванні 1000 мг. Швидкий початок дії та потужний знеболювальний ефект. За годину ефект відчутно знижується. Монопрепарати ібупрофену у дозуванні 400 мг. Знеболювальний ефект настає повільніше і менш виражений, ніж у випадку з парацетамолом, але триває довше. Аффида Плюс – комбінований препарат ібупрофену 200 мг та парацетамолу 500 мг. Дозування кожного компонента вдвічі нижче порівняно з референтними монокомпонентними препаратами. Знеболювальний ефект настає так само швидко, як і у випадку з парацетамолом. За силою дії на біль значно перевищує будь-який з монокомпонентних препаратів. Знеболювальна дія триває понад 8 годин. Отже, Аффида Плюс діє швидше, потужніше і більш тривалий термін, ніж монокомпонентні препарати парацетамолу та ібупрофену, а за рахунок зменшених дозувань додатково знижуються побічні ефекти.